Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Assassin's Creed 3. Минулій серії ми завітали до Нью-Йорку, але, на жаль, перша зустріч з цим містом була так собі, ми потрапили до в'язниці. Тепер нам треба звідси вибратися до того, поки не вбили Вашингтона. Всім бажаю гарного перегляду.
You pathetic, dirty wretches!
Подивіться на вас усіх.
You're not but swine, suckling at the teats of civilization, thieves and scoundrels all.
Ви взагалі просто брудні. Так, а я вкраду в тебе ключа, до речі.
And do you acknowledge this? Do you repent and beg forgiveness?
Поки ти там теревениш.
No. You elect
А, я можу одразу зараз і відкрити двері і втекти. Та слухай, там від замка такий звук був, що можеш зараз не намагатися по-тихому виходити. Той взагалі якийсь сліпий чи що? Він не бачить, що клітка відчинилася, звук був. Господи, кого там так...
Need to take care not to raise the alarm.
Так мені треба його прибрати, не піднявши тривоги. Ну це ми вміємо. Ми так вміємо, що зараз при першому вартовому ми запаримо це всю працю. Ну, я ж казав, <laughs> я просто б'ю усі рекорди. Взагалі, по логіці, він встиг би його придушити, але гра дуже
I need to take care not to raise the alarm.
чутливо все сприймає. Так, іди сюди. Так, нам треба піднятися до віп-кварталу.
You'll find Hickey through that door.
Ви знайдете Хікі за цією дверю.
It's where they keep the important prisoners.
Його тримають до дуже важливих в'язників.
Nicer rooms, more space, those sorts of things.
Чудові кімнати, все чудово там.
It seems even in prison, who you know makes all the difference.
Thank you, Mason, for everything.
Дякую, Мейсон, за все.
I will find a way to repay the favor when my work here is finished.
Я знайду шлях, як я зможу вам віддячити після того, як все завершу. Так, ну залітаємо тоді одразу до нього. Він що там дрихне?
Це що, приманка? А, та тут вже підстава конкретна.
Not who you was expecting, am I right?
Не той, кого ти очікував?
What have we here?
Що в нас тут?
I thought we'd finished off your kind.
Я думав, що ми вже з тобою завершили.
You would like that, wouldn't you? To rid the world of all who do not share your views.
Вам би так дуже хотілося, щоб ніхто не протистояв вашим поглядам.
Guilty as charged.
Господи, як сказано чудово.
Your meddling in the revolution has caused us no small measure of grief.
Ти думаєш, що ваша революція хоч щось варта?
It cannot continue.
Вона не може продовжуватися.
Our work is too important. But what would you know beyond all the lies Achilles feeds you and the tales you tell yourself?
Наша праця дуже важлива, але як би тобі це знати за усією цією брехньою від Ахіллесу і від того, що ти сам собі кажеш?
I know that the people wish to be free, and that men like Washington fight to make it so.
Я знаю, що люди хочуть бути вільними, і знаю, що Вашингтон б'ється за це.
Please, the man is weak.
Будь ласка, люди слабкі.
He stumbles and stammers through each engagement, making it all up as he goes along.
Вони застрягли.
His pedigree is pathetic, his military record even more so.
Його стратегія жахлива.
I could go on and on, but we'd be here for days, so manifold are his faults, so deficient are his merits.
Збройні війська так само. Через декілька днів їх можна розбити.
He must be dealt with. You as well. I will abide no more flies in the ointment.
У мене більше нема часу.
Here's how it's gonna work. First we bind you and bring you to your cell. Then tomorrow, you go before the court, accused of plotting to kill good old Georgie.
Спершу ми тебе поклали у клітку. Тепер ми зробимо так, що всі подумають, що ти хотів вбити Джорджі.
Maybe we could pin the murder of the warden on you too.
Можливо, ще добавок
You did kill him after all.
ти вбив вартового?
And who wouldn't take the word of Charlie over here? Once that's all squared away, well then.
Що ж, після всього цього тебе, напевно, повісять?
All those years ago, the child in the forest was you.
Усі ці роки. Дитина в лісі, це ти.
I said I would find you.
Я сказав, що я знайду тебе.
<laughs> And so you have.
І ти знайшов.
But not quite as you had expected, am I right?
Але не так, як ти очікував, чи я правий?
You know, all of this might have been avoided had you only done what I asked. Ah, but what's done is done.
Але що зроблено, то зроблено. Конор, ти вже другий раз йому просираєш. Ну, типу, в дитинстві то зрозуміло, зараз чому проблема було? Дав би йому, не знаю, плюнув <laughs> би в нього. Можливо, хоч би якось відбилися. Знову ми тут.
Up! Up with you!
Піднімайся, піднімайся ти. Я сказав, піднімайся.
I said get up!
Господи, на ньому вже ледве обличчя нема.
Walk!
Іди.
Bye now.
До побачення.
На ешафот нас ведуть. Зараз будуть вішати нас. Дуже люб'язно. Могли б хоча б посадити нас, не знаю. <laughs> Закинули як мішок з картоплею.
You want something of a real challenge?
Ти хочеш дійсно реальне випробовування?
I proffer you making your way to the warehouse.
Тепер нас викинули як картоплю. <laughs> Що відбувається?
Real brawlers down there.
Hello, Connor.
Привіт, Коноре.
Didn't think I'd miss your going away party, did ya?
Ти не думаєш, що я сумував і не приєднався до цієї вечірки?
I hear Washington himself is going to be in attendance. Hope nothing bad happens to him.
Сьогодні не повинно нічого поганого
You said there'd be a trial.
Oh, no trial for traitors, I'm afraid.
відбутися.
Lee and Haytham sorted that. It's straight to the gallows for you. <laughs>
I will not die today.
Я не помру сьогодні.
The same cannot be said for you.
Те ж саме не можу сказати про тебе.
That's enough! Keep moving.
Достатньо, іди вперед. О, господи, скільки... Що це за... Були тільки що додаткові завдання, чи що? А ось і Джордж Вашингтон. Джордж Вашингтон, ви не хочете якось допомогти? Що за звук? Це хтось з схованим клинком працює? Так, мої хлопці тут? А чого в мене руки не зв'язані, до речі? Це нормально, що я йду спокійно, не зв'язаними руками? Взагалі не паливно, хлопці. Ніхто ж не бачить зверху, що ти стрибанув на вартового. Дякую, а вже ж, але... Ну таке собі. Всі так радіють, навіть не розуміючи, що ведуть невинного. Ну, як невинного? Принаймні не в цьому вбивстві. О, знову руку зав'язали. Чудово. Ще й плюнуло, то ти диви. Ахілес, вдар її тростиною.
You are not alone.
Ти не один.
Only give a cry when you need us.
Forget about me.
Тільки дай знак, коли ти потрібен будеш нам.
You need to stop Hickey. He's...
Забудьте про мене.
Up you go.
Вам треба зупинити Хікі.
Don't want to be late now, do we? You just had to be an hero, didn't you?
Піднімайся, ми ж не повинні запізнитися.
You and Georgie both.
Ти ж.
Now you see what it gets you. A pine box and little else.
Сьогодні типу героя?
Brothers, sisters, fellow patriots, several days ago we learned of a scheme so vile, so dastardly, that even repeating it now disturbs my being.
Брати, сестри, люб'язні патріоти. Декілька днів назад ми вивчили схему таку жахливу, що навіть повторювати мені дуже боязливо.
The man before you plotted to murder our much beloved general.
Людину, котру ви бачите, хотіла вбити нашого любимого генерала.
Indeed, what darkness or madness moved him, none can say, and he himself offers no defense, shows no remorse.
Точно, що за темрява керувала їм, я не можу сказати, але ось він зараз перед вами беззахисний.
And though we have begged and pleaded with him to share what he knows, he maintains a deadly silence.
Ми хочемо допомогти йому отримати смертельне мовчання.
If the man will not explain himself, if he will not confess and atone, what other option do we have but this?
Якщо людина не хоче пояснитись, він не заслуговує продовжувати життя. Які в нас варіанти є?
He sought to send us into the arms of the enemy.
Його відправили наші вороги.
And thus we are compelled by justice to send him from this world.
І зараз ми повинні зробити справедливість до нього, врятувавшись від нього самого.
May God have mercy on your soul.
Нехай Господь забере твою душу. Хлопці, мені потрібна допомога вже. Дякую. Хто перерізав мотузку?
Need to stop Hickey.
Ахілес, дякую. Треба зупинити Хікі.
Go!
Іди. Зараз будуть усі думати, що я на Вашингтона з сокирою бігу. Так, Хікі, стояти. Падлюка, стій. А де сокира? А, сокира є в мене. Так, ну я майже, майже йду, майже йду. Так, тримайся, тримайся, хлопче. Майже, майже йду. Іди сюди. До побачення. А тепер, типу, це канон, я зрозумів. Не знаю, мій варіант з того, як я його підстрелив з лука, був більш красивіший.
Damn it.
Дідько.
I thought I'd at least live to see another day.
Я думав, що я ще буду жити.
Shame.
I want answers.
Який позор. Мені потрібні відповіді, чому Джонсон намагався купити землю моїх людей, чому Піткерн був з Едамсом і Хенкоком, чому ви хотіли вбити Вашингтона, чому
Why did Johnson try and buy my people's land? Why was Pitcairn targeting Adams and Hancock? What purpose would Washington's murder have served? Why does your order support the British?
How should I know?
допомагаєте британцям?
The Templars, Lee, the big man, Haytham.
Якби я знав, тамплієри, Лі, велика людина Хейтем.
They has the money.
Мені потрібні були гроші та сила.
They has the power.
Єдина причина
That's the reason I threw in with them. That's the only reason.
– це єдина причина.
Sure, they have some sort of vision for the future too.
А вже ж, я теж думав про майбутнє,
I didn't give a damn about any of that.
але не так багато, як вони.
They can sing their songs about mankind and its troubles. They can make their plans and spring their traps. Don't bother me none.
Вони могли робити свої плани, пастки,
They paid me, so I said yes. Didn't bother to ask who or how or why.
але дуже сильно мене не втягували в це. Вони просто платили
Didn't care.
You chose to side with men who would rob us of our humanity simply because it was more profitable?
гроші і казали, кого треба прибрати. Ти обрав сторону людей, котрі просто грабують і знущаються над звичайними людьми.
What else is there? I'm not some blind fool to give up all I've got on principle.
А що ще робити?
What is principle anyway?
Я не ідіот з принципами.
Can you bring it to the bank?
В будь-якому випадку взагалі які є принципи?
Don't look at me like that.
Не дивись на мене так.
We're different, you and I.
Ми різні, ти і я.
You're just some blind fool who's always chasing butterflies.
Ти просто звичайний сліпий хлопець з якимись там бабочками у голові.
Whereas I'm the type of guy who likes to have a beer in one hand and a tea in the other.
Коли я тип людей, котрі просто хочуть пиво в одній руці і цицьку в іншій.
Thing is, boy, I can have what I seek. Had it even.
Речі, хлопче, це єдині речі, котрі я шукав.
You, your hands will always be empty.
А щодо тебе, твої руки завжди будуть пусті.
At ease, man! At ease!
Стояти.
I said, lower your goddamn gun!
Я сказав, покладіть свої довбані рушниці.
This man's a hero!
Ця людина герой.
Oh, the general can be so stubborn sometimes.
Генерал трошки буде озадачен
Piffle, he said, when we warned him something like this would happen.
після того, що відбулося.
Piffle!
Stop!
Зупиніться.
He wanted to kill the commander.
Він хотів бити командира.
Nearly killed you as well.
Хотів бити тебе.
He was a scoundrel.
But still a man.
Він був покидьком, але все ще людиною.
You're nothing if not consistent.
Where is Washington? I need to speak with him.
Де Вашингтон? Мені треба поговорити з ним.
Bundled off as soon as your execution went sideways.
Покинув одразу після казні ці землі.
He's likely on his way back to Philadelphia by now.
And so am I.
Напевно, десь біля Філадельфії, тоді і я туди.
Something wrong?
Щось не так?
He is still in danger.
Він все ще в небезпеці.
Hickey did not act alone.
Хікі не один працював. Нормально ми так з Хікі розібралися дуже швидесенько, в принципі.
It's quite impressive what you've accomplished.
Це дуже чудово, що ти досяг успіху.
Is that a compliment?
Це комплімент?
Now, don't misconstrue.
О, не думай, що це дуже сильний комплімент.
I'm sure the whole endeavor will end tragically. But to have come this far, well, it's more than I ever expected.
Усе могло закінчитися дуже трагічно. Але ти зробив все так, як я й очікував.
The people yearned for freedom but feared to grab hold of it.
Люди хочуть отримати свободу.
That fear is gone now.
Thanks to you,
І вони її отримають завдяки тобі.
No. This they did on their own.
Ні.
you diminish your role.
Це робив не я тільки. Ти знецінюєш свою роль.
But you have always been of humble heart.
В тебе велике серце.
I do what is right.
Я роблю те, що вірно.
No more, no less.
You cannot tell him.
Не більше, не менше. Ти не можеш сказати їм.
I have to.
Мені треба. В будь-якому випадку ми ніколи не будемо в
Otherwise, he will never be safe.
He is safer not knowing.
безпеці. Вони в безпеці від того, що не знають.
By planting the seeds of doubt, you threaten to topple his entire endeavor. If Washington is paralyzed, Charles Lee will strike.
Якщо Вашингтона паралізують, Чарльз Лі завдасть удару.
You'll cause the very thing you aim to prevent.
Ти викличеш ще більшу проблему.
Hunt the Templars, as is your duty.
Полюючи за тамплієрами, це твій обов'язок.
But do not drag these men into it.
Але не втягуй людей у це. Що ж таке Конор хоче сказати? Філадельфія, 1775.
We must now all hang together.
А, це коли вони підписали декларацію. Ми усі повинні це зробити разом.
Yes, we must indeed all hang together.
Так.
Or most assuredly, we shall all hang separately.
Ми усі це повинні отримати.
You are once more our savior.
I must speak with the commander.
Я повинен поговорити з командиром.
He's gone to try and hold New York. The British intend to take it.
Він намагається утримати Нью-Йорк.
I fear we'll need to recall our men from Quebec as well.
Британці намагаються забрати його. Я боюся, що нам треба закликати людей з Квебеку.
It's one thing to declare our independence.
Коли декларація розповсюдиться, зараз, мій друже, нам треба усе це зробити.
Now, my friend, we must make it so.
Так, ось тепер точно там, напевно, вже війна пішла повноцінно. Ага.
Everything all right?
Все добре.
Sean has located a second power source.
Шон знайшов другий потужний куб.
I've asked Rebecca to charter a flight for us.
Я попросив Ребеку, щоб вона відвела нас туди.
Where to?
Куди зараз?
Brazil.
Бразилія. Ага, летимо. Ну, майже летимо, їдемо. <laughs> Ну, чудово, навіть у Бразилії наші фотороботи висять. Господи, який мильний вагончик. <laughs> Я прям не можу.
You there, Rebecca?
Ти тут, Ребека?
Bad reception. Can you hear me?
Поганий зв'язок, ти чуєш мене?
Well, glad to see that's working.
Що ж, чудово, що це працює.
Guess I'll try you back when I'm topside.
Треба піднятися повище. Так, ну в принципі, поки що я не бачу якоїсь проблеми, вартових немає. Те, що плакати висять, ніхто на мене не звертає уваги, хоча краще було б хоча б перевдягнути це біле... Що це? Біле худі? А, ні, це не худі, це просто якась спортивна кофта. Що за проблеми? О, подивіться, у цього хлопця є горіхи. А, ми на якийсь бій йдемо. Типу якогось вільного єдиноборства.
You copy now?
Зараз мене чуєш?
Loud and clear.
Гучно та чисто.
What's the plan?
Який план?
According to our intel, the power source is being worn as a bracelet by some tycoon's trophy wife.
Якщо дивитися на наші замітки,
We're working on pinpointing her location, but she's most likely inside a VIP booth on the stadium's upper level.
цей куб знаходиться десь біля трофею за битву. Тому тобі треба піднятися до рівня VIP кімнат.
I'll update you when I know more.
Now to find a ticket.
Зараз мені треба знайти квиток.
We don't have time to play nice.
У нас немає зараз часу грати
Steal someone else's.
Bit of a dick move, don't you think?
за гарних хлопців, вкраду когось.
Well, I guess you could try and sneak past security instead.
Є якісь ще інші плани? Ну, ти можеш пробратися через інший вхід.
Так, зрозуміло. Вибираємо інший хід.
That doesn't look like normal security.
Вони не виглядають як звичайні вартові.
Because it isn't. Those are Abstergo agents. Cross is probably here too.
Тому що це і є агенти Абстерго.
You need to be careful.
Крос, напевно, десь поруч. Іди сюди. Дезмонд, довго-довго забираєш. Ти стільки сидиш в анімусі і так довго працюєш. Треба швидше. У нас небагато часу. О, дідьку.
Your target's definitely in the VIP area.
Так, хотів сказати Конора, Дезмонда, вийди звідси, господи.
The entrance is at the end of this concourse.
Так, я вибачаюся, що потурбував вашу приватність, але треба обійти. Так, поки вони там теревенять, я тупо пробігу.
Don't let them see you. Abstergo agents.
Great. They've set up a checkpoint.
Don't let them see you.
Дідько. Так, зрозуміло, тупо пробігти не вийде.
Quick, Desmond!
Хлопці, та ви
Hide!
раз, два, три, помилилися, господи. Так, ну добре. Буду робити по-розумному. Доброго вечора, вітаю на стрімі по Assassin's Creed 3. Вибралися подихати свіжим повітрям
That doesn't look like normal security.
Because it isn't.
за Дезмонда.
Those are Abstergo agents. Cross is probably here too. You need to be careful. Abstergo agents, don't let them see you.
Так, а я ніяк не можу так
Your target's definitely in the VIP area. The entrance is at the end of this concourse.
Я ніяк не можу сховатися, типу, серед людей, як Конор це робить, я так розумію. Так, а як мені оминути тоді?
Security's headed towards you.
Так, зараз він відвернеться, я сподіваюся, і щось той відвертатися взагалі не хоче. Так, ці знову пішли. Чого вони одразу кричать, я не розумію. Через те, що я бігаю? Ну добре, давайте пішки підемо.
Don't let them see you.
Чи все-таки працює, коли я біля людей стою, я не розумію.
Great. They've set up a checkpoint.
Ні, напевно, все-таки працює. Дивіться, зникають ці мітки. Все, я зрозумів. Гаразд.
Stick close to the crowd and you should be okay. Or look for a way around it.
Seriously, what is the deal with stadiums and piss troughs? It's disgusting. And who thought they were a good idea?
Troughs are time and cost efficient.
I don't even see a stall in here. What if I have to take a dump?
Yeah, please just mute the microphone if you do.
Looks like I'm close. Shit.
Виглядає так, нібито я близько.
Another checkpoint.
You're gonna have to find another way around.
Дідько, ще одна перевірка.
Security's too tight here.
Ага, бачу.
Watch your back, they're onto you.
Дивися за своєю спиною, вони можуть і проходити позаду.
Quem você pensa que são?
Так, ну нарешті погнали.
Olha, aconteceu, só isso. A gente não queria que acontecesse. Só aconteceu. Sinto muito.
Sente muito? Ela é minha irmã, cara! A porra da minha irmãzinha!
Não, e fatura milhões. Eu quebro as costas trabalhando 80 horas por semana para
Almost there, Desmond.
Майже там, Дезмонде.
She's just on the other side of the stadium.
Other side?
Куб знаходиться на іншій стороні стадіону. На іншій стороні? Так він, напевно, зараз назад піде, а я поки що постою в натовпі. Чи треба було його просто придушити, але люди тоді закричать. Взагалі, Дезмонд розтворився як, не знаю, як повітря серед цих трьох людей. Так, ану відійди. Відійди, кажу.
Use the catwalk to cross.
<laughs>
You're really close now. The power source should be in one of the rooms up here.
Ти майже дуже близько. Біля того, що ми шукаємо. Так, ну все, ми, в принципі, перейшли через іншу сторону стадіону. Десь тут, я так розумію. Господи, хлопці, ви взагалі звідки... Ніфіга собі, дамочка, а вам не багато з такої пляшки пити? Це що за розміри взагалі пляшки, вона там що, 3 літра бахає? <laughs> Так, ну, куди нам далі? Чого їм так не подобається, що я починаю бігти? Ох, ніфіга собі. Дезмонде, чого стоїмо?
Hey!
Hurry, Desmond.
Такий собі якийсь момент. Ну, добре.
If he gets away with the artifact, we're screwed. You can't let that happen.
Якщо він втече з артефактом, ми в жопі. Тобі треба його наздогнати. Та дідько, бляха.
The garden, Desmond. Head for the garden.
Та зрозумів я. Я думав, він мене не встигне зачепити.
I fucked up, Warren. I fucked up.
Що ти втомився бігти від мене? Ну давай. Ми грали стільки частин, Дезмонда бойові мистецтва вже прокачані на... Ну, це моя провина, треба було менше трендіти. Але Дезмонд все одно непогано так його виносить. А, все? Я думав, ми з ним тут довго будемо битися. Бери артефакти, пішли. Я думав, він якийсь крутий, типу. Ось він де.
Better move. Okay, head for the metro.
Краще тобі йти.
I'll hold the train for you.
Добре, йди до... Дідько, можна не... А куди? А куди? Хлопці, не треба стріляти. А, ось, бачу, вхід. Це щоб не втикав. <laughs>
Aquele cara tá maluco.
Так, біжимо, біжимо, біжимо. Мені кудись до метро треба. О, це красиво було. Прям так влетів на міліметр, на секунду би пізніше і вже б не вліз. Все, їдемо, хлопці. Чого стоїмо? Погнали. Вартовіша вже ж ці з Абстерго не помітили, куди я заскочив, в який вагон просто. Максимальна техніка асасинів. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!